На Рівненщині затримали видобувачів бурштину. Традиційно в Фейсбуку про це написав міністр Арсен Аваков. Він виклав чотири світлини, на яких є, от я можу показати цей пост, наприклад, покладені обличчям вниз, ну, ці видобувачі, і навіть, можна сказати, впевнено, що це бронетехніка. Однак там немає фотографій, ну, можливо, це ж не всі фотографії, звичайно, фотографії зброї, про яку в пості написав Арсен Аваков. У нас на зв'язку на телефонному зараз прес-офіцер поліції Любов Гуда, прес-офіцер Національної поліції Рівненської області. Доброго дня.
Доброго дня.
Арсен Борисович писав, що там колись летіло три безпілотники, із них повернувся тільки один, а тих два збили, і було видно, що там багато зброї. Однак на цих фотографіях ми не бачимо зброї. Чи було вилучено зброю внаслідок цієї спецоперації на Рівненщині?
Наразі ще слідчі дії тривають, проводяться заходи, встановлюються усі обставини цих подій, тому поки що такої інформації ми надати не можемо з приводу зброї. Уже коли буде остаточно завершено проведення заходів, тоді можна буде
Ну, як знаю, просто, ну, дивіться, як правило, в таких випадках завжди викладають все так рівненько, або знімають, або на фото. В даному випадку ви можете ні спростувати, ні підтвердити, так, що була зброя?
Поки що це встановлюється.
Чи, можливо, у вас немає такої інформації?
Ні, ця інформація наразі встановлюється, оскільки є відомості серед місцевого населення, що вони нібито чули, можливо, якісь постріли. Наразі все це встановлюється. Проводяться слідчі заходи для того, щоб встановити усю картину подій.
Добре, давайте тоді розкажемо дуже коротко, власне, як це сталося, що це за спецоперація і як вона пройшла.
Кілька днів тому при проведенні за координацією оперативного штабу аеророзвідки із застосуванням безпілотників працівники поліції встановили, що на території заповіднику між селами Вежиця та Єльне, до якої майже немає підходів, займаються незаконним видобутком бурштину. Там було на той час близько 1000 чоловік. Ну, це орієнтовна кількість зі слів.
Це досить велика кількість.
Так. Було вилучено під час проведення вищевказаних заходів, було вилучено один гусеничний тягач, тобто транспортний засіб типу всюдихід.
Ну, зрозуміло, чи чинили вони спротив, як це відбувалося? Їх оточили в кільце, щось оголосили їм. Тисячі людей – це ж не просто так. Ну, тобто це армія маленька.
Ні, 1000 людей це були раніше, тобто це була інформація про те, що там займаються видобутком бурштину близько.
Ага, ви приїхали туди і побачили там не тисячі людей. Угу.
Так, звичайно, під час проведення операції не було такої кількості людей і немає наразі інформації з приводу того, що чинився супротив.
Ну, от можна.
Я зараз намагаюсь показати фотографії з Фейсбуку Арсена Авакова. Зараз ці особи затримані, вони ще утримуються під вартою, чи їх опитали, відпустили? Що там відбувається?
Наразі в мене немає інформації, чи вони перебувають під вартою, але їх точно опитують у райвідділку, встановлюють також інших осіб, які були учасниками цієї події. Тобто всі ці заходи ще тривають.
Скажіть, крім цього такого точкового рейду, загалом є якийсь план дії або концепція боротьби з бурштином, з незаконним видобутком бурштину?
Ну, то, власне, для цього і був створений оперативний штаб на Рівненщині, який планомірно здійснює свою діяльність, координує дії поліцейських приданих сил за співпраці з керівництвом поліції області та за координації керівництвом Нацполіції.
Дякую вам. У нас на зв'язку була Любов Гуда, це пресофіцер Національної поліції у Рівненській області. І бурштин – тема, яка ще дуже довго буде актуальною, тому що це один з тих видів діяльності, який інколи треба очолити, а не забороняти, тому що це ні до чого не призведе. Але це тема для окремої студії.